Зварювальний напівавтомат BECKER MIG 310S з такою проблемою, що в нього не регулюється напруга в режимі MIG. По режиму ММА ніяких зауважень немає. Відповідно, транзистори у нас цілі, вихідні діоди, блок живлення, також повний порядок. Є проблема по частині керування. Бачимо, на платі видніються сліди корозії. Стабілітрон, який я ще не поміняв, ZD4. Ось така корозія була на певних елементах, тобто на діодах і всередині скляних діодів виднілося таке біле помутніння. Це свідчить про те, що є розгерметизація. Ну, хоча він і дзвонився начебто нормально, але за рахунок того, що до нього неможливо було вже і нормально підпаятись, то деякі діоди я попросту міняв. Так, ну і відповідно, що у нас по проблемі? <clears throat> У нас є зворотній зв'язок по напрузі. Ось він береться ось цим проводом і приходить він на роз'єм на ось цей крайній вивод. Ось з цього роз'єму. Ось тут у нас приходить напруга з виходу інвертора. Відповідно, далі він прямує ось ця доріжечка, вона йде тут під деталями, під деталями. Ось тут вона проходить, проходить під цим резистором і далі вона приходить у нас ось сюди. Тут у нас вже, зараз давайте покрупніше зроблю. Бачите, є перехідний отвір. І ось в цьому місці було вигнивання. Ось сусідній він такий самий теж в поганому стані, треба буде його пропаяти. Тут є корозія, і вона вже добряче роз'їла металізацію. Відповідно, ось цей вивод, ось тут у нас повинен бути контакт з ось цією точкою. Ну, R15. Ось тут у нас повинен бути контакт. Тут є доріжечка. Ось зі зворотньої сторони давайте я її покажу. Зараз де вона тут у нас, це ось так, зараз. Ага, оце вона у нас. Ось ця доріжечка. Ось вона звідси бере контакт і переходить сюди. То, відповідно, просто на цю сторону контакт ніякий не доходить і апарат не бачить у нас напругу по виходу. Ну, тобто, ось така проблема по цій платі керування присутня. Ну, це із того, що я поки що побачив. Ну, а там зараз пропаяю, і воно, як то кажуть, або проблема вирішиться, або треба буде щось ще пошукати. Відновив металізацію. Тепер тут припаяна ось так от проволочка, з цієї сторони аналогічно. А як я це робив? Тобто береться ось звичайний мідний дріт, одна жилка, і вона пропускається скрізь отвір. Ну і відповідно запаюється з обох сторін. Тепер маємо нормальний і надійний контакт.
Включив апарат у мережу 220 вольт, відкинув вентилятор, щоб не шумів. Тепер давайте замикаємо контактики на євророз'ємі. Режим MIG у нас відповідно. Так, напруга холостого ходу у нас з'являється, тобто команда на запуск інвертора у нас присутня. Регулятори в мінімальному положенні, підкидаю одну секцію баласту. Так, напруга у нас просідає практично до нуля. Бачу, як стрілка амперметра і вольтметра рухається, тобто циклічно, наче якийсь пульс режим. Так, і ніякого у нас регулювання немає. Протяжка регулюється. Так, ну, якась ще у нас проблема по апарату по частині керування явно присутня. Так, ну ладно, будемо шукати. Довгі пошуки привели мене до реле, і як бачите, тут є також вигнивший пістон. Ось йде доріжечка, і сюди вона просто не доходить. Ось навколо отвору, навколо пістона у нас немає контакту. Відновлення контакту під реле дало свої плоди. Дивіться, тепер у нас замикаємо контактики на євророз'ємі. У нас з'являється незначна напруга. Є невеличкий діапазон регулювання. Ну, сподіваюсь, помітно на амперметрі це краще видно. Це максимум і це мінімум. І якийсь такий дивний звук від баластного реостату йде. Щось трошки таке незрозуміле поки що. Ну, будемо шукати далі. Щось мене виморив цей апарат, чесно кажучи, ну нічого. Треба вже його перемогти, бо залишилося, я так розумію, вже не дуже багато. Але десь якесь ще є, мабуть, ушкодження, десь отвір ще якийсь тут маємо вигнивший або відпавший. Ну, коротше, ще треба полопатити. Помітив, що не туди припаяв перемичку, вона повинна бути ось так. Знайшов ще одну проблему у силовій платі, а саме у частині блока живлення. Тут стоїть лінійний стабілізатор 7815. Я його відпаяв, дивіться, ось він на радіаторі. Зараз я подаю на нього живлення 22,6 вольта. Стаю щупом мультиметра на вихід. Тобто у нас тут повинно бути 15 з копійками вольт. А ми маємо 14,84 вольта. Тобто це не норма, необхідно його замінити. Зараз покажу, як поводить себе плата керування. Двигун протяжки я відкинув, замкнув контакти на євророз'ємі. У нас напруга холостого ходу в режимі MIG складає 5 вольт. Тепер підкидую одну секцію баласту.
Чуєте, як жужить? І тепер дивіться, у нас з'являється певний струм там на рівні 8 А, і напруга тримається на тому ж рівні 5 вольт. Тепер беру звичайний монтажний фен, грію ось цю ділянку плати. І тепер дивіться на... Я отак буду гріти, а ви дивіться на вольтметр з амперметром. От зараз я грію, ніяких змін, да? Тепер, дивіться, знімаю баласт. Напруга холостого ходу зростає. Тепер знов підкидую, нічого не міняється. Тепер, якщо я буду продовжувати гріти, напруга холостого ходу у нас не змінюється. Тепер підкидаю 80-ку, і у нас періодично струм може збільшуватись. Зараз ще треба погріти. О, бачите? Струм з'явився. Все, я просто грію цю ділянку плати, де стоїть ось цей операційний. Хоп, струм знову впав, бачите? І напруга впала, і струм впав. Скинув навантаження, знов підкидую, нічого. І так от періодично, якщо навантажувати апарат, хоп, все, струм з'явився. При цьому регулювання ніякого немає. Щас постоїть, о, бачите, знов впало. І оце жужжання. Чуєте так поближче? Це іменно під навантаженням. Тобто десь у цій ділянці плати є якесь ушкодження або якогось елемента, або доріжки. Тобто, ну, треба шукати. Дивіться, зараз напруга є. Якщо трошки охолоджувати плату, вона періодично то пропадає, то знов з'являється. Отакий от плаваючий дефект. Ну, спробую спершу, мабуть, пропаяти всю цю ділянку, тому що нагрівання саме цієї частини впливає на якусь роботу, на зміну роботи апарата. Пропайка кожного елемента у цій частині плати керування ні до чого не призвела, за винятком того, що я локалізував проблему десь у цій частині. Тому що коли я грів феном ось тут, то, скоріш за все, підігрівалась і ця частина паралельно, тому що потік повітря, ну, доволі широкий і прогрівалася, можна сказати, доволі велика ділянка плати, із-за чого проблема спочатку, ну, начебто проявлялася тут. Але після того, як я все пропаяв, проблема все ж таки лишилася, і тепер, коли я грію феном ось тут, в мене повторюється те ж саме. Дивіться, я підкидую зараз навантаження, беру фен, грію у цій частині.
У мене одразу з'являється напруга. Струм поки що не з'явився. Зараз поступово підкидаю навантаження. О, підкинув навантаження, дивіться, погрів. Оп, все, пропало. Зараз можна ще буде погріти. Так, щоб було видно. От, підкидаю навантаження. Зараз прибираю фен. Навантаження так і є. Зараз трошки тримаю. Хоп, і все, і скинув. І знов таки жужить. Тобто десь оцю частину плати я прогріваю, і проблема у нас десь уходить на невеликий проміжок часу. Так, перевірка апарату, він уже в зібраному стані, залишилось сюди поміняти гаєчки, бо вони були ржаві. Включаємо апарат. Режим ММА, напруга холостого ходу 62 вольта, мінімальне положення регулятора. Підпалює, можна буде трошечки зменшити поріг струму іменно мінімальної границі. Так, максимум у нас 170 ампер. Регулювання струму в режимі ММА присутнє. Перемикаємось на режим MIG. Замикаю контактики на євророз'ємі. Регулювання протяжки присутнє. Регулювання напруги в режимі MIG у нас також є. Проблему по апарату вирішено. Да, ось така ситуація була. Вигнівши пістони і дає ось такі непередбачувані проблеми. Тобто і там, і там, і там, і там, і там воно потрошку вилазить, вирішуєш одне, вилазить щось інше. Поки діагностуєш щось, ще десь щось знаходиш. Ну, коротше, повний такий клондайк проблем. Так, ну бачили, да, лінійний стабілізатор був теж уплив по напрузі. Зараз повбираю перемички, ті, що я припаював, щоб блок живлення живити окремо. Ну, коротше, апаратик працює, проблему, саме головне, вирішено. Витрачений час немарно, тому все буде гаразд з цим апаратом. Ну, а вам бажаю успіхів у ваших ремонтах. На все добре, до нових зустрічей.